Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Ми з вами продовжуємо вивчати розділ «Міфи та легенди» і сьогодні ознайомимось з давньогрецькою легендою під назвою «Соняшник». Вправа привітання. Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати «Добрий день!» Вправо, вліво поверніться, один одному всміхніться, ще раз дружно привітайтесь, добрий день! А тепер прочитайте скоромовку з відповідною інтонацією. Поставте відео на паузу та працюйте в своєму ритмі. У зеленім картузі на одній стоїть нозі, коло вуха китиця, золотом він світиться, звичка гарна, от така, він голівку поверта, вбік, де сонце котиться, родичем доводиться. Так, діти, це соняшник, молодці. А зараз, будь ласка, замалюйте невеличку таку графу. Знаю, хочу дізнатися та дізнався або ж дізналася. Та в графу «Знаю» запишіть все, що вам відомо про соняшник. В графу «Хочу дізнатися» записати все, що ви хочете дізнатися про соняшник. А в графу «Дізнався» або ж «Дізналася» ми заповнимо в кінці уроку, вкажемо, чи дізналися те, що хотіли. Готуємось до читання. Читаємо слова, правильно ставлячи наголос. Молодці. А тепер відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці двадцять дев'ять та прочитайте давньогрецьку легенду «Соняшник». А ми рухаємося далі. І скажіть мені, будь ласка, що нового ви дізналися з тексту? Як, за легендою, з'явився соняшник? Чому русалка перетворилася на квітку сонця? Добре. А тепер пограємося з вами в гру «Так чи ні». Я вам зачитую твердження, а ви мені скажіть, будь ласка, так чи ні. Водяну німфу звали Клітія. Русалка спостерігала за золотою кулею.
Дівчина несла воду у відрі. Русалчин хвіст перетворився на ланцюг. Золотаве волосся стало пелюстками. Соняшник завжди стежить за місяцем. Молодці. Працюємо далі з нашим підручничком, і я вас попрошу поставити відео на паузу та розказати одне одному, що ж ви дізналися про соняшник. Так. На черзі у нас сенкан. Я нагадую вам правила складання сенкану. Перше речення в нас має бути іменник, друге – прикметник, третє – дієслово, четверте речення у нас складається з трьох або чотирьох слів, вживаючи наш іменник. Так, і підсумок соняшник – це в нас квітка. Поставте відео на паузу, складіть сенкан, а ми рухаємося далі. На черзі у нас есе. Нам потрібно скласти есе за поданим початком. Люди склали чимало легенд про речі, які їх оточували. Поставте відео на паузу, запишіть есе. А ми рухаємося далі. І на черзі у нас домашнє завдання. На домашнє завдання нам потрібно дібрати легенду про одну з квіток. Будь-яку на ваш вибір. Підсумуємо наш урок. На уроці я навчився або ж навчилася. Продовжіть речення. На уроці я дізнався або ж дізналася. Я запам'ятав, запам'ятала, але мені ще треба. Я вам дякую за відповіді, говорю до побачення і зустрінемось на наступному уроці.